Усім доброго ранку! Сьогодні субота і, як завжди, на нашому каналі огляд суботнього фермерського ринку. Разом з вами подивимось на ціни на продукти харчування, поспілкуємось із продавцями, тож не перемикайте і дивіться відео до кінця. Також, користуючись нагодою, хочеться привітати усіх зі святом Миколая та зі святом Збройних сил України. Миру нам всім і благополуччя! А ми продовжуємо наш огляд цін на ринку. Дивіться, ось тут які дуже гарні індики. Добрий день. А скільки такі індики?
300 кілограм.
Дуже гарні, великі. Печена капусточка є з чесничком гарна теж. А капуста?
24.
Так.
80.
Дуже гарна зелень цієї господині. Ні, дякую, дуже дякую. Ні, ні.
Не хочете?
Дуже гарна зелень.
24.
Є і цибулька, і салат. А салат скільки коштує?
25.
25 гривень 100 грам коштує салатик. І є також і груші, яблучка теж гарні.